Добрий день, ми знову в ефірі. Канал Техніка Поля, торгівельний майданчик, локація місто Кропивницький, величезний асортимент сільськогосподарської всесезонної техніки та запчастин до неї. Звертайте увагу, дзвоніть, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, приїжджайте, замовляйте. Дуже багато на майданчику агрегатів, не забуваємось про це. І на нашому каналі практично всі агрегати відзняті і зроблені відеогляди, так що дивіться в списку відтворених. А в даний момент хочу зняти вам незвичайний агрегат. Він застосовується не тільки в сільському господарстві, але і в ком-, для комунальних структур або для інших якихось робіт. Це у нас ось цей апарат, щітка дорожня, модель S D G двісті або S D G двісті п'ятдесят. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, з чого вона складається, як вона працює, для чого. Поїхали. По-перше, а не забувайте підписатися на наш канал обов'язково, вподобайка, лайк, комент. Для вас не тяжко, для нас дуже це приємно, тому що більшість людей нас побачить і підпишеться. Поїхали. Е, так, призначення даної щітки, вона очищує е, різні поверхні, такі як ось у нас на майданчику, е, ві-, е, або дороги, або там вулиці, тротуари, від пилу, е, піску, там сміття, листя, все чистить дуже класно, дуже вона удобна. Вага даного апарату складає е, двісті тридцять кілограм. Е, розміри: ширина дві тисячі триста п'ятдесят міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот десять міліметрів, ну і висота тисяча п'ятдесят п'ять міліметрів. Потужність трактора повинна бути від сорока кінських сил. По ширині захвату е, даний апарат може бути двохметровий, як в даному відео, а також може максимально бути два з половиною метра по своїй ширині захвату. Кут повороту даної щітки регулюється від дев'яти до тридцяти чотирьох градусів. Привід іде тут у нас гідравлічний, ось такий стоїть мотор. Зараз ми фірма, якщо видно, імпортний він тут встановлений. Підключається він гідравлічно до трактора.
І приводить барабани в часі момент. Так, робота, робоча швидкість даного апарату складає до двадцяти кілометрів на годину. Е, робочий орган має ось такий вигляд. Він на валу. Є такий корпус підшипником стоїть, тавотниці. Е, ці у нас круги, вони зйомні, їх можна міняти, якщо стараються. Е, так, е, оці, так сказати, штучки зроблені, я не знаю, палички, кільця, чи як їх ще можна по-іншому назвати. Вони у нас зроблені з поліпропілену. Дуже е, пружній, дуже класно обгортує при роботі поверхню, е, нерівності, дуже класно не пропускає нічого. Е, діаметр цього робочого органу складає п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Такий, бачите, їжачок, як дуже багато віників прив'язали <laughs> і працює. Дуже прикольно. І не пропускає нічого, класно копірує ґрунт. Так, е, має ось такі два опорні колеса. Вони на своїй осі крутяться. Ось так знизу. Дуже міцні. Також є фіксація кута. Ось так вона виглядає. Не забуваємося, до кінця додивляємося відео, тому що покажемо роботу, як вона класно замітає. Це можна фіксувати. По навіски вона йде тут трьохточкова, зверху два отвора пальцем. І зліва справа є палець наружний, є внутрішній під різні агрегати. Також комплектація може бути різна. Всі запчастини, якщо потрібно буде замінити кільця, можна звертатися до нас. Так, ось вона виглядає. Також можна доукомплектувати окремо. Ось такі є два кріплення з цієї, з лівої сторони і з правої. Тут можна прикріпити такий контейнер. При роботі, коли ви працюєте, в цей контейнер буде збиратись пісок, листя, і потім він гідравлічно відкривається і можна висипати. На відео обов'язково ви побачите, додивляйтесь до кінця, підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо і стаємо до праці.